То, виходить, не такі вже й зелені ті електрокари з літієвими батареями. У цьому контексті варто подивитися на ще одні розрахунки. У дві тисячі двадцять третьому році українська інформаційно-аналітична група «Автоконсалтинг» проаналізувала, скільки викидів утворюється під час виробництва машин. Так ось, коли роблять одне авто з бензиновим чи дизельним двигуном, в атмосферу викидається до десяти тонн С О два. Стільки ж, коли з конвеєра сходить електричка. Але тут є нюанс. Додаткові викиди йдуть і від виробництва батарей до неї. На кожну кіловат-годину ємності сто п'ятдесят кілограм С О два. Тобто, якщо батарейка машини – це шістдесят кіловат-годин, то це ще плюс дев'ять тонн викидів. Іншими словами, виробництво одного електрокару дає викидів як виготовлення двох авто з двигуном внутрішнього згоряння. А ще пригадайте, будь ласка, як заряджають електрички. Правильно, від зарядних станцій або від розеток вдома. А звідки там береться струм? В Україні, наприклад, від АЕС та ТЕС. Другі що роблять? Правильно, спалюють вугілля чи газ. А це все викиди. Кожна кіловат-година виробленої енергії через спалювання вугілля – це вісімсот грамів С О два. Зарядити авто на шістдесят кіловат, витратити енергії, через виготовлення якої в атмосферу потрапило сорок вісім кілограм С О два. Ясна річ, від роботи двигунів внутрішнього згоряння викидів більше. Але ж заради справедливості варто сказати, вони опосередковано є і від електрокарів. Але це ще не все. Мабуть, чи не найбільшою проблемою є утилізація літієвих акумуляторних батарей. Їх не можна просто так викидати, адже шалена кількість токсичних речовин знов-таки зіпсує ґрунт та воду. А ви уявляєте, яка кількість таких батарей зараз утилізується у світі? Адже ми спостерігаємо електрокар-бум. І невідомо, чи усі ставляться до цього процесу відповідально.